Привіт, дівчаточка, рада бачити вас на своєму каналі, і я розпочинаю новий влог. Я, до речі, зараз знаходжуся в костюмі, який от придбала в Голді із минулої розпаковочки я показувала. Ось так от він сидить. Ну, в принципі, супер зручно. Я ще, до речі, без бюстгальтера, і тут якраз в ньому так абсолютно нічого не видно. Навіть я переживала за ось ці от прорізи, тому що вони такі достатньо глибокі, але все нормально, тому отак от, коротше, виглядає цей костюмчик такий. На мою думку, дуже прикольний. Що хотіла вам показати? Зараз підемо в дитячу кімнату, і я вам покажу. Ми вже практично закінчили повністю обставлювати дитячу кімнату меблями. І хочу вам показати, що із цього виходить. Ну, власне кажучи, отак от виглядає зараз. Так, ну це якщо я на одиничку знімаю, от на 0,5. Кімната достатньо така невеличка, і ми купили стіл, точніше, попросили на день народження дитини, і бабуся нам, моя мама, подарувала ось такий от дитині, точніше, а не нам, ось такий от стіл. Він вже йде у мене в перший клас в цьому році, тому отак от максимально, як мені здається, буде, ну, круто працювати за ним. Да, він невеличкий, ми, до речі, замовляли на розетці. Тут у нас є, оце тільки якраз склали його, є три полички. Звісно ж, не без дефектів. Ось, бачите, ну, тобто неправильно були продирані дирки. І ось тут є також отака от, ну, велика ніша, чи як це правильно назвати. Зараз тут стоїть у нас приставка, потім будемо вже більш-менш нормально розставляти, тому що дитина навіть ще не бачила. Сьогодні я прибирала тут повністю все, до речі, прибрала в його ось цій от такій кімнатці. Тут у нього іграшки, тут у нього різні конструктори, дуже багато повикидала різних коробок, тому що дуже багато всього було. Ну, коротше, треба трошечки якось, а то я, знаєте, люблю все його. Який в мене гарний колір манікюра. Люблю все його складовувати, а не треба цим займатися. А тут оце улюблені ті, що зараз у нього стоять, це супергерої. Це людина-павук з своїм автомобілем, це Веном, Халк. І ще у нас ми купили у метро, ось буквально так, купили Лего Бетмена, о, з його автомобілем. Ну, це ми ще не склали. Ну і тут деякі Лего в нього там поставила. Ну, це поки так, він буде вже хай там розставляє собі як хоче. Просто це я так поставила, тому що навіть дитина ще не бачила. Він зараз у свого тата. Да, тому отак от виглядає тепер його робоча зона. А я зараз збираюся їхати в Епіцентр, дещо треба придбати. І плюс будемо заїжджати, скоріш за все, в Сільпо. Я, до речі, не нафарбована, у мене там деяке щось повилазило таке неприємне. Ай, думаю, нормально. І, звісно ж, там по поверненню покажу тоді вам, а що придбали. Якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитися вложик. Моєї мами, до речі, дуже гарні Троянди, кущі, рози, оце та кущова, як це вона там правильно називається, вона вже відцвітає, але насправді це, ну, така краса просто. Моя мама дуже любить різні квіти. Вона прям і хатні рослини, і от такі от садові якісь. Він наскільки просто великий, цей кущ троянди. І ще там є і такі рожеві. Ну і взагалі в неї там багато насправді квітів різних, але там щось цвіте, щось не цвіте. Щас ближче покажу вам рожеві. Подивіться, які рожеві. Схожі, до речі, на якусь ото піоновидну троянду чи щось таке. Просто, просто кайф. Дивіться, яка гарна серединка. Да, і там якісь ще троянди, ось там жовта, одиночна, якась така червона росте. А отут моя улюблена лаванда. І це кожен рік я зриваю собі, потім, коли вона вже відцвітає, я зрізаю собі лаванду і ставлю її до себе. Я просто обожнюю, вона потім засихає, у мене як сухоцвіти. Просто. А аромат який. Обожнюю лаванду. Так, ну що, повернулися ми з Епіцентру, повернулися з Сільпохи. Дещо купили. Давайте я вам швидесенько покажу. Небагато тут у нас вийшло покупочок. Ну, враховуючи те, що я ось недавно на закупах була і <laughs> розпаковку з метро, до речі, ж вам знімала, то да, дійсно було небагато чого. Перше, це воду. У нас зараз такі проблеми з цим. <laughs> Іноді бувають, нехай про запас стоїть, тим більше, що, ну, якщо я і беру якусь мінеральну воду, то це Миргородська. Давайте покажу спочатку, що купила в Епіцентрі. По-перше, це вішаки. Вішаки отакі от дитячі взяла для малого. Ну, зручно вішати саме дитячий одяг. Також мені, от за чим я їхала, <laughs> так це за подарунковими сертифікатами. Будемо дарувати директору подарунковий сертифікат в Епіцентр. Оце мені треба було за цим з'їздити. Далі купила ще вонючку в автомобіль. Ну, коротше, взяла отаку, якщо чесно, ми вже мільйони різних перепробували. Всі мені не подобаються. <laughs> Да. Так, я взагалі знаю, що не треба вонючками користуватися, це безпечніше буде. Так, набір виделок. Я, до речі, ще взяла виделки, тому що чомусь у мене завжди десь вони зникають. Взяла, коротше, отакі от виделочки. Ну, звичайні, не знаю, стандартні виделки. Ще буду фарбувати в дитячій кімнаті, точніше покривати лаком в дитячій кімнаті дверцята. Ну, купила отаку баночку лака, це те, що теж було необхідно. І Жувачки в авто, щоб покласти. Далі. А тепер покажу вам ще, що я купила в Сільпо. Ну, таке, це, знаєте, те, що необхідне зараз ось поїсти там і так далі. Так, по-перше, тут у нас повивалювалося все. Це були овочі. Купила огірки, помідори. Огірки отакі гладкі, а помідори і взагалі отакі чорні. Я дуже такі люблю, до речі. Огірки мені зараз на смак не подобаються, ну, але великого вибору у нас немає. Далі купила сливи і купила персики. Ну, це в основному їм я. У мене якось дитина таке не особа, а чоловік взагалі він не травоїдний. Далі і молоду картоплю купила. Великий отакий от мішок, хай воно залишається в пакеті. Далі. Так, далі курина грудочка бащинських, філе куряче отаке. І сердельки з вершками. Отакі. Так, один пакет все. Ну, я ж кажу, тут таке по дрібничкам щось таке накупували. Дуже подобаються мені ось ці круасани. Прям дуже подобаються. Крафтяр. Я взяла один з солоною карамеллю, один взяла полуничний і малиновий. Так що оце таке я. Прям мені дуже сподобалось. Молоко, багет, сир і м'яско. Так. Ага, і тут три пляшки алкоголю залишилося. Це, знову ж таки, в якості подарунку. Плюс до того ж у мене в чоловіка день народження також на стіл купила. І там з колективом своїм він, щоби там потім... Ну, коротше, там ще три пляшки різного алкоголю. Ну, тому такі от закупони. Я вам, до речі, ще щось хотіла показати. Зараз це буде далі. От що я вам хотіла показати. Я в попередньому відео робила розпаковку оцього от великого замовлення від бренду Hillary. Переходьте в Інстаграм, там, скоріш за все, що буде розіграш. І я маю знижку 15% з кодом BIRTHDAY. Якщо вам цікаво щось замовити на Hillary, то переходьте, замовляйте, використовуйте промокод. Я хотіла зробити маленьку <laughs> ремарочку, тому що, якщо чесно, і через те, що я довго чекаю розпаковку, довго чекаю саму посилку, я вже навіть забуваюсь про те, що я там замовляла, що я там докидувала в корзину. І вийшло так, що мені додаткові мої продукти, які я, виходить, <laughs> не замовляла, точніше, вони не входили в бокс, їх просто сюди поклали. Ну, тобто, додатково, щоб там, мені здається, безкоштовна доставка була, там треба було ще трошечки дозамовити по сумі, і я дозамовила собі шампунь. Тобто це я сама його поклала в кошик до оце цього от подарункового боксу. Його тут не мало би бути, просто він тут лежав, бо я його доклала. А його не як окремий продукт поклали, а от запакували в цей бокс. І ще ось цей от продукт, це лосьйон-бустер для тіла.
Він теж не повинен був іти, виходить в цьому подарунковому боксі. <laughs> Да, його мені подарували, поклали в якості подарунку, ну, типу, просто там акція якась була, і там від суми можна було вибрати додатковий якийсь подарунок. Тобто, по факту, ось оце от наповнення без шампуню і без оцього молочка. Ось це от в подарунковому боксі було. Ну і до того ж футболка і гранола. Те я вам показувала вже. Тобто отак от, щоб ви просто орієнтувались, тому що це насправді я сама так уже що-то затупила. Да, і наговорила там в той розпаковці. Ну, там, через те, що я вам серйозно говорю, я багато не пам'ятаю, бо довго чекаю всі посилки ті, а потім ще й довго чекаю самі розпаковки. Ну і отак от якось воно виходить. Я тут полачила двері, вони насправді мають висихати за одну годину, і я думаю, що вони вже реально навіть висохли. Але різниці майже немає, тому, скоріш за все, що буду другий шар, мабуть, пробувати. Тому що, ну, все рівно вони такі трошечки шершавенькі, але трохи наче стали темніші. Ще вчора ми склали, сьогодні вже просто <laughs> наступний день, ще ми склали Бетмена. Отак от виглядає, що в нас Бетмобіль залишився не складений. Прикольні ці супергерої. Мені самі, якщо чесно, дуже подобається складати Лего, а тим більше отакі от якісь супергерої, ну, гарно вони виглядають. Збираємо таку міні-колекцію тепер супергероїв, тому що раніше у нас були Майнкрафт, йому дуже подобалося, ми дуже багато купували різних Лего Майнкрафт, а це тепер у нас буде така от супергерої. Переключився трохи малий на інші персонажі, на інші якісь конструктори, і подобається тепер трошки інше. Ну, це нормально.
І так, дівчаточка, завершувальний кадр буде саме на самому цікавому і головному, що я вам хотіла показати. На що схоже оце, на що схожа взагалі ця посилочка? Я думаю, багато кому схоже це на посилки з AliExpress. Насправді можна було погодитись і сказати, що дійсно, так, це могло би бути AliExpress, але я думаю, що багато із вас уже зараз бачили рекламу, там, можливо, десь стикалися із новим додатком, який максимально схожий на AliExpress. Він має назву TEMU. Ну, не знаю, як там правильно воно вимовляється, але, ну, називається TEMU. І дуже багато там цікавих пропозицій, мені здається, навіть якщо так порівнювати, і ціни нижчі. Ну, коротше, що вам сказати, я піддалася просто цим всім рекламам і зробила перше пробне замовлення. Що можна замовити в якості пробного замовлення? Ну, звичайно ж, це якісь там чехли на телефон, що, власне кажучи, я і вибрала. Мені здається, що такою головною перевагою цього додатку, цього, ну, сайту, да, є те, що там є, по-перше, мінімальне замовлення, це не перевага, да, тобто не можна замовити щось там на $2 і все. А є все-таки мінімальне замовлення і Воно від 400 гривень повинно бути. І, власне кажучи, вам все, що ви замовляєте однією посилкою, пакують в одну посилочку. Є дуже багато точок видачі, пунктів там. Коротше, я взяла собі чехол на телефон. Я вже бачу, що, ну, <laughs> в принципі, чехол як чехол, да? Звичайний такий от з MagSafe я замовила. І просто, знаєте, чисто, щоб спробувати, як воно. О, так, я думаю, ви бачите? Ага, хотіла вже доколупатися, але ж, напевно, не вийде, тому що це ж захисна якась тут плівка. Так, зараз ми ще будемо це довго все здирати і дивитися, з якого ж це воно боку та захисна плівка. Ага, десь, мабуть, ось з цього. Ні, все-таки з цього. Тому що, ну, здрасте, і що? Так, мені здається, що десь мене... А, ні, дивіться. <laughs> Я сподіваюся, що там видно, тому що є такі суттєві подряпини, які прям дуже видно, але я не розумію, чи це захисна якась плівка. Ну так, отут також так гарненько видно. Чи це, ну, чохол такий гівняний. А ну, давайте десь шукати зацепочку. Я не думаю, що сайт повинен розчарувати прям з першого замовлення. Але відковернути його десь дуже складно, я вам хочу сказати. Ну, але я думаю, що ви бачите, да, що все ж таки воно трошки якось так здирається. Значить, я думаю, що треба просто знайти десь оцю зацепочку і зняти захисну плівку. Коротше, ага, о. Тільки чому це знизу? О, бачите, підцепила. Є, нарешті. Нарешті є знизу здерла. Так, ну добре, а зверху? Тому що, власне кажучи, зверху то нічого не змінилося. Ну, що це таке? <laughs> Коротше, я вже 3 хвилини намагаюся цей чехол роздягнути. І, власне кажучи, я ще вирішила замовити на пробу скло, захисне скло. Ну і давайте подивимося разом також. Якщо, я собі так, знаєте, думала, якщо все прийде, все буде гаразд, то я назаказую там всього, просто що мені вже необхідно. Дивіться, 3 в комплекті. Ось вони, будь ласочка, 3 в комплекті. Це я не дуже орієнтуюсь, що це.
Це, мені здається, серветочки, ну і саме скло. Хоча ні, це навіть не скло, це така захисна плівка. Ну да, воно там якось і писалось, гідрогелеве, там щось ля-ля-ля, ну, коротше, таке. Ну і тут якісь, напевно, а, це для, мабуть, карточка для того, щоб, ну, вирівнювати. Отак. Коротше, я собі так, знаєте, по план склала. Давайте поки буду розказувати і говорити, ще раз буду намагатися здерти, десь знайти цю плівку. Я так там собі подивилася, дійсно непогані ціни, дійсно крутий асортимент. Насправді, я вже дуже давно не замовляла нічого на Aliexpress. І головне, мабуть, треба сказати те, що доставка, про доставку. Я робила замовлення 30 травня. Я, ну, точніше, навіть оплату здійснила 30 травня, да? І мені замовлення, так, сьогодні у нас 11, о, ні, 12, 11 червня уже на відділенні Міст Експрес, точніше на пункті видачі. У нас там є пункт видачі, я знайшла, підцепила все ж таки цю плівочку. Да, все добре, все нормально, чехол хорошої якості. Дивіться, о, ну то це ж уже друге діло. І ще десь треба знайти оце ось отут, напевно, на ось цей от кружечок. Тут також якась, мені здається, захисна плівка через те, що помітна подряпина є така. Я, коротше, нам накидала там купу всього собі в корзину і буду, думаю, от як прийде, якщо доставка буде там по термінам нормальна, то, ну, з радістю там щось позаказую, тому що насправді це, ну, достатньо таки вигідно на таких сайтах купувати. Плюс до того ж про Aliexpress щось так уже я трошечки підзабила і підзабула. Ну що, думаю, спробую оце це TEMU. Ну що, дивіться, чехол. Ну, нормальної якості, він достатньо отут такий тугенький, а ось цей от гнучкий бортики. Ну і мені подобається, що на камері також виступає, для того, щоб якщо телефон лягає, то не шкодилось. Ну, коротше, замовлення моє мені прийшло, це радує. Радує, що все нормальної якості. Тому я думаю, що ми з вами будемо щось там замовляти. І <laughs> я навіть так гадаю, що будемо робити відео розпаковки. Якщо вам так цікаво цей формат, то пишіть, звісно, про це в коментарях, тому що, ну, звісно ж, асортимент там просто величезний, по суті, як і на Aliexpress. Якщо ви щось там замовляли вже, пишіть знову ж таки свої враження. І все. Я буду завершувати вже цей влог, тому що він вже виходить достатньо таким великим, на ось такій от ноті з магазину TEMU. Тепу, TEMU. Я спочатку не могла взагалі запомнити, Тепу чи TEMU. Да. Тому отак от завершуємо цей вложик. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!